Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Якщо Зеленський не може, то уряд національної єдності точно зможе. Щури тікають з корабля. Нехай члени наглядової ради Енергоатому повернуть усе, що заробили. Покриваючи корупцію, пише Дмитро Разумков. Далі його слова в оригіналі.
Щури тікають з корабля. Причому вони вважають вас дебілами, хоча нещодавно самі визнавали, що вони дебіли. Я кажу про Мілованова. Це його пряма цитата. Я не буду з нею сперечатися, думаю, що як і ті, хто нас сьогодні з вами дивиться. Про що йде мова? Він написав такий трагічний пост про те, що він іде з Енергоатому, іде з наглядової ради, тому що йому там тісно, соромно і не можна мовчати. Буквально через декілька годин вийшла Свириденко і сказала, що розганяє к чортовій матері ту наглядову раду разом з Міловановим. Але треба ж було зібрати лайки. У мене питання тоді до представників наглядової ради. А скільки вони отримали коштів за цей проміжок часу, поки там працювали? Що вони хорошого зробили для нашої держави? І не хочуть вони повернути все те, що й було вкрадено, і їм і зароблено за цей проміжок часу на потреби Збройних сил України. Не хочуть на Збройні сили, хай передадуть на вчителів. Не хочуть на вчителів, на пенсіонерів. Ми точно знайдемо більш поважні категорії людей, які заслуговують на ці гроші, аніж ті, хто просто просидів там, нічого не робив і, дивлячись на останнє розслідування НАБУ, ще покривав корупцію.
За даними телеграм-каналів, Залужний дуже сердитий. Останніми днями діями корупціонерів провійськові депутати хочуть просунути ініціативу та закон Залужного, який кардинально змінить підпорядкування військових. Крім того, посилить контроль главкома над коштами Міноборони, бо 36 мільярдів, які пішли в повітря, дістали усіх українців, зокрема найбільше Залужного. Міністрам кінець, потрібен уряд національної єдності. Почнуться масові конфіскації чинуш на Конча-Заспі, а в шикарних державах маєтків пороблять реабілітаційні центри для наших хлопців. Забиратимуть усе, що нажито злочинним шляхом, перетруться усіх. Бренд керівників від офісу президента приберуть від генералів, а чинушам заборонять піаритися на військових на передніх лініях та не допускатимуть до фронту. Такі пункти раніше розписували телеграм-канали. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, генштаб главком сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Третє, бренди лідери Єрмака, яких хочуть поставити до усіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Четверте, конфіскація майна в корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно. Але перед цим попрацюють на армію: грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за грати. Центр протидії корупції в той же час відверто мочить Верховну Раду і є за що. А ось що говорять про це все прості військові.
Бажаю здоров'я. Друзі, як вам всім відомо, НАБУ та САП проводять масштабну спецоперацію з викриття корупції, зокрема у сфері енергетики. Як ними повідомляється, за 15 місяців роботи більше тисячі годин аудіозаписів, які підтверджують діяльність високорівневої розгалуженої злочинної організації. Її учасники побудували масштабну корупційну схему, в тому числі впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема на Енергоатом. І це все відбувається паралельно зі знищенням конституційного устрою та знищенням нашого українського народу. Друзі, навіть не буду вам розповідати про Міндіча, про Галущенка та інших фігурантів цієї справи. Ви і так все добре знаєте. А також знаєте, яким чином та саме за чиєю допомогою Міндіч виїхав з країни. Всі це добре знають та все розуміють. Але хочу наголосити на тому факті, що владу в Україні захопили зрадники, мародери, корупціонери, колаборанти та вбивці, які взагалі ні перед чим не зупиняться, щоб уникнути відповідальності та зберегти все те, що ними було награбоване. Те, що вони побіжать, про це я казав вже багато разів. Це факт, вони побіжать. В них немає жодного шансу протистояти цілому народу. Але ми маємо зрозуміти, що весь парламент та весь уряд, всі без винятку політичні сили задіяні у знищенні конституційного устрою та знищенні нашого українського народу. І всі існуючі схеми переходять від одного уряду до іншого. І те, що ми зараз маємо, це наслідки діяльності всіх парламентських політичних сил. Саме тому постійно відбувається кругова порука за злочини у сфері оборони, промисловості, енергетики і так далі. І саме враховуючи це, розуміючи складність ситуації, я прошу всіх українців консолідуватися зараз навколо національних цінностей та не вестися на різні провокації. Типу, це слід Америки, це слід Кремля, це ІПСО і так далі. Внутрішні вороги – це всі без винятку парламентські політичні сили, які зараз будуть робити все, щоб заплутати, заговорити, виправдати або звинуватити когось іншого в тих чи інших резонансних питаннях. Друзі, прошу почути мене. Свій Моссад ми будемо створювати, але пізніше. Смертну кару за зраду, за корупцію ми також будемо вводити, але одразу після того, як очистимо країну від внутрішніх ворогів. Награбоване також будемо повертати.
Але не зараз, тому що зараз це неможливо. Але вже зараз ми маємо консолідуватися та максимально захищати тих людей та ті структури, які вступають у відкритий бій проти провладних злочинців та усієї злочинної структури. Друзі, НАБУ та САП, такі судді, як Віталій Ковтуненко або патріот Павло Ярош, який знаходиться 3 роки в СІЗО. Ось за ці структури та за таких людей ми маємо вставати на захист, вставати як по тривозі. Українці, продовжуємо об'єднуватись, боротись та структуруватись по регіонам. Бережіть себе. Слава Україні!
10 кілометрів до ворога. Громада входить в зону бойових дій. FPV, каби, артилерія просто знищують людські будинки. І як думаєте, на що витрачаються гроші? На дрони? Реби? Фортифікації? Ні. На асфальт. Буквально новий асфальт поставлений на днях. Це, напевно, для того, щоб російські танки заїжджали з комфортом. Я вже нічого не говорю про те, що ставити асфальт зимою прямо в калюжі, а простий народ повинен збирати хлопцям на донати. Поки чиясь мати оплакує свого вбитого на війні сина, хтось на цій війні заробляє мільярди. Нам потрібно зараз об'єднати народ заради того, аби зберегти країну. Як будівництво доріг, корупція, мільйонні зарплати чиновникам, ОПЗЖ, яке досі сидить у Верховній Раді, і ці ідіотські закони, які там приймаються, допоможуть нам об'єднати народ і зберегти країну. Як? Ніяк. А потім влада дивується і не розуміє, а чому народ не хоче йти воювати. Та не хоче йти воювати через цю несправедливість і через цей безлад, який у нас зараз є. Мені неприємно, дуже неприємно говорити ці всі слова. Але якщо ми будемо мовчати і жити всі по принципу «моя хата з краю», тоді цей безлад зсередини країни знищить її швидше, ніж ворог знищить її ззовні.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.